Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 10 травня 2025 року, я знаходжусь на ділянці в Західній Україні, Новий Мерчик. Зараз десь скільки, 7 година чи 8 вечора. От. Але вже є погані прикмети. По-перше, бачимо вон місяць. От. Повний місяць. І вже всього тільки 5 плюс 5. Обіцяли о 3 ранку десь мінус 1. Ну, вже з досвіду я знаю, що мінімум буде мінус 2, так точно буде, а то й мінус 3. Ну, частина винограднику в мене пропала, померзло все. А те, що вдалося спасти, там то вогниками, то ще щось. То висновок такий, що саме краще те, що я вже казав в попередньому відео. От сіно і поверху агроволокно. Де не вдається високо підв'язано, там в один або в два шари агроволокно, воно не торкається до пагонів. От. І таким чином буду надіятися, що все спасу. Так, оце шкілка. Шкілку я останні роки роблю кожного разу таким чином, що я зразу натягую, щоб не робити оці дуги там і так далі. Я зразу натягнув нижні і верхні проволоки і через них агроволокно перекидую, і виходить будиночок. Таким чином я спасаю шкілку кожного року. Крім того, я все, що в мене вижило, все, що вдалося спасти, тепер приходиться весь час про нього думати. От, і от я десь сіно положив на низ, а зверху ще агроволокно натягнув. Ну, сіно треба багато, та й сил не вистачає, щоб все якби зробити. То я <clears throat> частина, оце три ряди, оці, або чотири ряди, вони без сіна. Тут тільки по краю, бо тут такі, як Червона калина, Чорнобаївка, Подяка полякам, Джавелін, то я для перестраховки їх Накрив сіном. Воно все в мене лежить на землі, тому що піднімати туди-сюди це така морока, а всі ми знали, що будуть знову заморозки зворотні. От. Понакривав саме таке цінне соломою, не соломою, а сіном. І зверху ще натягнув агроволокно. От. Воно спасло при мінус 5 і при мінус 6 спасло, то як буде сьогодні мінус 3, то спасе також. Значить, однорічні саджанці, ті, які посаджені восени, маленькі. Всі я накрив бутлями 5-літровими з кришками обов'язково, бо як кришки немає, то туди заходить трохи мороз і верхівки приморожує. А поверху обов'язково мішок, а іноді й хрест-накрест два мішка цукрових. Таким чином все дуже добре зберігається. Он ще один признак того, що буде мороз. Захід червоний, це явно буде мороз. Так. Ну, ми з дружиною, звісно, <laughs> поквапилися і посадили помідори. Тут теж ми садимо всі високорослі по 1,5 метру, 80, ті, що ростуть до 2 метрів, то з шпалера натягнуто, там з добрим і так далі. А під нижньою проволокою посадено, через нижню проволоку теж кинули агроволокно, таким чином будемо спасати і помідори, якщо земля набирає тепла і виходить, якщо мороз буде не більше 3-4 годин, то туди мороз не забирається. Це вже перевірено. От як буде 7 годин, 8, 9, то вже гірше. О. Тут теж шовковиця накрита у мене. Дуже, дуже, дуже гарно він мені сподобався. Такий хрумкий, такий солодкий. Ну, дуже гарний виноград. А ото тепличка, в якій я вирощую або пророщую, дорощую вегетуючі саджанці. Ну, там їх десь небагато, десь біля 200, та менше вже, бо часть випала, то не відкрив провітрити, воно там позварювалось, були дуже жаркі, то забув включити свічку. От. Сьогодні вночі десь о 12 ночі прийду, запалю свічу величеньку таку. От. Одна-дві свічі втримують плюсову температуру, що вже дуже добре.
О. Таким чином, до цієї ночі готові. Що в цих накриттях погано? Це те, що його, якби дуже длинне, та і довге агроволокно все одно не допомагає. Вдень обов'язково піднімається дуже сильний вітер. І оце все починає полоскати по пагонам і так далі. Тому вранці, кожного ранку, як тільки починається день і ще тихо, ще нема вітру, то я обов'язково або через верхню проволоку перекидую обидва кінці і закріпляю прищепками, <clears throat> звичайними прищепками. Або взагалі десь просто кладу на землю. По землі воно там десь там чи кирпичиною прижав, чи ще щось і держиться. Ну от. Вон то місяць, і чи луна, чи як її правильно сказати. Ото вона злодійка. Буде мороз. Ну, все, на все добре. Я буду надіятися, що мороз тільки в мене, а в других людей немає. От. В мене це звичне діло, бо біля болота, в низинці і навіть у селі, ну, вище на 5 метрів, ніж у мене, мабуть, не більше 5 метрів вище. І то там на 1, 2, іноді на 3 градуси різниця тепліше. Ну, все. На цьому все. До побачення.